Щоб була класна сім'я, чоловік має виконувати 4 фундаментальні ролі. Це роль священика, це роль друга, це роль коханця і це роль забезпечувача. Це його 4 головні ролі. І мені здається, що класно, коли чоловік це розуміє, і на 25% він священик, на 25% він друг, коханець там і забезпечувач. Для дружини ситуація десь схожа, з моєї точки зору, там 3 основні ролі. Тобто, якщо дружина, вона йому є в першу чергу другом, якщо вона йому є помічницею, якщо вона йому є коханкою. Тобто ці 3 таких головних ролі, вони призводять до того, що йому поряд із нею буде цікаво, і він буде прагнути проводити з нею час. Тут, звичайно, деякі жінки, коли чують слово «помічниця», вони такі, типу, а чо він не може мені бути помічником? Насправді, бути помічником, коли чоловік, там, дружина є помічником для свого чоловіка, а чоловік є помічником для своєї дружини, це норма, це так і має бути. Але якщо ми беремо там, мовити, там, класичну модель сім'ї, що чоловік все ж таки на першому плані там приймає більш важливі стратегічні рішення, а жінка знаходиться за чоловіком, за мужем, тоді вона трошки більше допомагає йому в якихось питаннях, але не несе функцію першого номера. Бо я знаю там дуже багато жінок, які виснажені, будучи першим номером, але не знаю жодної, яка щаслива, будучи першим номером. Тому я трошки таку для деяких патріархальну модель сім'ї розповідаю, але я не бачив жінок, які були б щасливі в іншій моделі поки що. Тепер конкретно відповідаючи на твоє питання стосовно, як вона може практично стати йому другом. Якщо вона не буде нервувати і робити якусь істерику, коли він розповідає їй про якісь складні випадки на роботі, стрес, якусь помилку, якщо він заліз в якийсь там борг, якщо він зробив якусь дурницю, якщо він може втратити роботу, якщо він невдало проінвестував гроші, якщо він обирає там якусь продукцію, послугу, там починає займатися якоюсь справою, а вона думає, що не вийде. Вона в цей момент може на нього говорити: слухай, та ти зараз робиш помилку, та не треба зупинитися, та давай порадимося з кимось, це велика... Ну, тобто, і вона стає для нього ще одним чинником стресу, вона стає ще одним фактором, через який він починає нервувати, він думає, на що я їй розповів. І наступні рази він вже їй не може це розповісти, він може це розповісти якомусь там другу в лазні, він може розповісти це іншому підприємцю там, чи іншій людині, яка будує кар'єру, з якою вони там на одному там рівні. І він розуміє, що не завжди те, що там людина інша почула проблему, вона відразу вімкнеться в її вирішувати. Тому що буває таке, що чоловіки тільки коли починають будувати стосунки, в них немає там якогось ще досвіду трошки, вони кожну проблему, яку чують від своєї коханої людини, вони думають, що треба її вирішувати.
О!
А це дуже часто призводить до таких наслідків поганих, що потім вже чоловік з часом, коли він трошки стає, там, би мовити, більш досвідченим, він розуміє, що є проблеми, коли мені кохана жінка розповідає, і деякі треба вирішувати, а деякі це проблеми, які мені просто треба вислухати, сказати сам, все буде добре, вони негідники там, типу, і все. І на цьому на це.
Особисто в мене таке було, коли з малесенького питання, те, що просто чоловік, якби, який поруч зі мною, він вирішив втрутитися і допомогти, вилізло таке питання, котре потім доводилось вирішувати більше тижня. І все ж таки думаю, це.
У всіх є такі історії, і я теж в своїй молодості бурхливій теж інколи думав, що треба вирішувати всі питання, які жінка розповідає. Суть в тому, що вона може бути другом, коли вона нормально реагує на навіть стресові проблемні моменти, які він їй розповідає. І коли вона розуміє, що він може мені розповісти щось, що для мене важко, але я не буду через це створювати для нього там складні розмови, а давай підемо до психолога, а давай візьмемо відразу консультацію. Тобто, якщо вона буде спокійно сприймати ті речі, які він розповідає, навіть якщо вони її трошки лякають, він потроху звикне, що я можу з нею там ділитися не тільки якимись райдужними подіями, але й проблемними подіями. І це згодом призведе до того, що вона може стати йому таким справжнім бойовим товаришем.